Ого, Поділля і вільна парковка. Це вже цікава квартира.
Зараз такий клієнт приїде, ви просто будете в шоці.
О, ріелтора?
Да.
Да.
Покажете квартиру?
Да.
Да.
Підвезти вас може?
Да.
Да.
Ну все, три так. Давайте. О, а ти хто?
Я як почула, яка комісія, то я вже тут.
Ось ми добралися, як бачите, шостий поверх з 10. Прошу клієнта вперед. Як бачите, тут 39 метрів квадратних, також є система опалення теплої підлоги. І мені пора. До побачення.
Куди?
Колегу терміново викликав директор, тому давайте я продовжу.
А тато його так.
Ось тут у нас ванна. За бажанням можете поставити або душову, або ванну.
Угу.
Далі кухня. На кухні підключені всі комунікації, світло, газ, вода, встановлений двоконтурний котел. Най би тебе качка копнула, ми мою колегу в машині забули.
А я вже тут. Бачу, ви хотіли від мене втекти, коли почули, яка комісія, але я вас наздогнала. Це спальня, тут 17 квадратів, тут є ніша, з якої можна зробити гардеробну. Тут лоджія з французьким балконом, з гарним видом на місто.
Угу.
Дивіться, яка тут парковка, немов стадіон.
Стадіон так стадіон. Купуємо.